Нещодавно на Володимира Зеленського було розкрито замах, який мав відбутися у Польщі. Що це за замах, що про це відомо і наскільки він був серйозною загрозою для Володимира Зеленського?
Ну, це пропагандивний замах. Дивний пропагандивний. Справа в тому, що існує неписане правило не бити там по тих територіях, де перебуває Зеленський, тобто атак немає проти нього, хоча і розповідають про те, що там 60 груп диверсійних було заслано в Київ на початку війни, щоб бити персонально Зеленського.
Чому?
Чекайте. Зеленський – це найкращий агентурний здобуток Росії в українській владі. Найкращий, кращий, ніж Янукович. Після Зеленського жодного проросійського агента в Україні не буде. Не може Росія вбити найкращого свого ставленика в українській владі. Ну, навіть під час російської окупації Зеленський поводився як російський агент з 2014 року. Згадаймо його спічі у Горлівці, де вже був вбитий Володимир Рибак, депутат міськради, жорстоко, абсолютно нелюдськи вбиті. Були вбиті львівські і київські студенти в Горлівці. Зеленський хіхікав на сцені Палацу культури, там, Хімік, чи як він називався в Горлівці. От ця вся комедія. Інтерв'ю його, до речі, 10 років цьому інтерв'ю Горлівському, воно гуляє мережею, і це все, по суті, є свідченням того, що Зеленського готували для певної місії. Виявилося, що історичні обставини склались так, що от вони вкинули його на найвищу посаду в країні. Ну, перезомбували населення. На жаль, не встигла проукраїнська патріотична влада зачистити медіапростір так, як треба було зачищати, тому що європейські партнери наполягали на приматі свободи слова. Ну от ми платимо за цю свободу слова. Звичайно, що з приходом Зеленського зі свободою слова трапилась якась вавка. І такої свободи слова, як в часи Порошенка, вже ніхто не спостерігає, і навіть західні партнери її не вимагають чомусь.
Президент Байден недавно чи то свідомо вкинув таку контроверсійну тезу про те, що свобода важливіша від демократії. Чи це обмовка, чи це свідома теза? Бо свобода – це необхідний елемент демократії. <laughs> Без свободи нема демократії. Але демократія – це ще форма звітності перед суспільством, необхідність постійної звітності перед суспільством. Щоденний референдум, як свого часу європейські теоретики наголошували на демократії. Тому оцього щоденного референдуму від української влади ми не дочекаємося, поки буде Зеленський. А це цілком влаштовує Путіна для того, щоб максимально довго тримати оцю абсолютно грабіжницьку владу. Ми ж бачимо, що по жодній із авантюр не відкрито серйозних кримінальних справ. Навіть абсолютно дика історія із таким чиновником Лієвим, який був одним з фігурантів справи про Львівський арсенал, і не лише, закінчилась тим, що Лієв виведений під заставу. Але за цей час, за час війни, компанії ігрові, лотереї електронні із російськими коренями завоювали весь економічний простір. За 23-й рік, в порівнянні з 22-м, електронні лотереї заробили в 28 разів більше грошей. 55 мільярдів гривень.
Володимир, ми ще про лотереї поговоримо трошки пізніше. Давай тоді перейдемо до другої.